Інобелівська премія з літератури сьогодні дістається Семію Бекету. Це катастрофа. Тобі доведеться згадати найганемніші сторінки свого життя. Буває інакше. Прощення тобі найпотрібніше. Ми почнемо з матері. Як тобі оповідання? Посереднє. Я їду до Парижа і сподіваюся, що не повернуся. Мене мучать сумніви. Ти про Сюзанну? Привіт себе. Її ім'ям названа всі твої Шрами. І все моє щастя теж. Я вже не буду така щаслива, тому що я знала, що на нас чекає. Містер Джойс, я Семюел Бекет. Я давно шукав цієї зустрічі. Важливо не те, що ти пишеш, а те, як ти пишеш. Треба не боятися ризикувати, Беккета. Гестапо, Ідіть. Свобода або смерть. Навіть у цей страшний час зірки продовжували сяяти. Барбара Бреї з сценарію. Рада знайомства. Не каві дурниці. Він змінив сучасну літературу. Це твій шедевр. Ти завжди шукатимеш на салон. Раніше ти говорив, коли йдеш до неї. А тепер ти йдеш мовчки. Ти схоже, високої думки про себе. Якщо вважаю, що винен у всьому тому, що трапилося за ці 32 роки, ми не створені для перемоги. Ми її не переживемо. У твоєму житті була радість, але ти сказав, спочатку танцюй, а потім. Лися перейти від задоволення до болю.